Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асаулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК. Новини нерухомості. Київський комплекс Sky Towers виставили на продаж за один мільярд гривень. Чи можуть його добудувати? Укрексімбанк знизив у п'ять разів вартість недобудованого Б Ф К Sky Towers загальною площею понад двісті тисяч квадратних метрів. Це вже третя спроба продати величезний недобуд на Берестейському проспекті в Києві. Варто зазначити, що попередня спроба продати об'єкт у дві тисячі двадцять третьому році була невдалою. Тоді стартова ціна становила п'ять з половиною мільярдів гривень. Цього разу вартість об'єкта загальною площею понад двісті тисяч квадратних метрів знижена в п'ять разів та становить один мільярд гривень. Запроєктована будівля бізнес-центру Sky Towers являє собою композицію з двох прямокутних веж висотою в сорок сім і тридцять чотири поверхів, а також окремої двоповерхової споруди банку зі східної сторони комплексу. Вежі з'єднані між собою стилобатом. Будівництво зупинено на двадцяти чотирьох поверхах. Основні характеристики об'єкта. Розташований на земельній ділянці загальною площею нуль сімдесят чотири гектари. Загальна площа будівництва п'ятдесят одна тисяча триста п'ятдесят п'ять квадратних метрів. У стадії будівництва готовністю п'ятдесят один відсоток. Земельна ділянка належить боржнику на праві власності відповідно до договору купівлі-продажу. Незавершене будівництво належить боржнику на праві власності. Будівництво функціонального комплексу у дві тисячі сьомому році розпочинала компанія ка де де Group. Sky Towers із найвищою вежею двісті чотирнадцять метрів мав стати найвищим хмарочосом України. Однак будівництво повністю зупинилося у дві тисячі п'ятнадцятому році. Наразі недобудова складається фактично з двадцяти семи поверхів, які частково мають скління. Відомо, що є вже три потенційні учасники аукціону. Раніше купівлею прав вимоги цікавилися девелоперські компанії, забудовники, фінансові фірми, були й довірені особи приватних інвесторів. У Києві сповільнилося зростання гривневих цін на новобудови. Зростання гривневих цін сповільнилося. У серпні ціни на новобудови в Києві зросли менше як на один відсоток від початку року. Майже на вісім відсотків до шістдесяти семи з половиною тисяч гривень за квадратний метр. Ринок первинної нерухомості Києва влітку продовжив стагнувати після значного зниження активності попиту наприкінці весни на тлі мобілізаційних процесів. Середня ціна за серпень зросла порівняно з липнем менше ніж на один відсоток. Це найменше зростання за місяць за останні три місяці.
Загалом середні ціни від початку року зросли менше ніж на вісім відсотків до шістдесяти семи з половиною тисяч гривень за квадратний метр. Від початку року середня ціна в доларах США майже не змінилася, показує коливання плюс-мінус два відсотки, що свідчить про те, що зростання гривневих цін на ринку від початку року не більше, ніж ефект від зміни курсу. У серпні основне коригування цін спостерігалося в преміум-сегменті до п'ятдесяти трьох з половиною тисяч гривень за квадратний метр. Згідно з дослідженням, у першій половині серпня динаміка угод почала відновлюватися через повернення на ринок частини відкладеного попиту. Проте інтенсивні обстріли і відновлення тривалих відключень електрики під кінець місяця знову зіграли проти ринку. Кияни хочуть захистити історичну будівлю на Хрещатику від забудовника Ніконова. Кияни вимагають зберегти флігель історичної садиби Бонадурера на вулиці Грушевського, чотири Б. Споруду планують знести, оскільки в серпні ДІАМ видала дозвіл на будівництво офісно-готельного центру «Столичний» на цьому місці. Садиба у дев'ятнадцятому столітті належала купцю та швейцарському підданому Івану Бонадуреру. Будинок багато років перебував в аварійному стані та неодноразово горів. Проте в інтер'єрі будівлі досі збереглася старовинна ліпнина. У дві тисячі чотирнадцятому році садиба отримала статус пам'ятки архітектури, але забудовник позбавив її цього статусу через численні суди. Петиція закликає Департамент культурної спадщини К М Д А захистити історичну будівлю та поновити її охоронний статус. тринадцятого серпня цього року компанія «Граль» отримала від Держінспекції архітектури та містобудування дозвіл на будівництво офісно-готельного комплексу «Столичний» у самому центрі Києва на вулиці Хрещатик. Ще у дві тисячі другому році Київська міська адміністрація уклала з ТОВ «Граль» інвестиційний договір. Його початковою редакцією передбачалася реконструкція Європейської площі столиці. Центральним елементом проєкту реконструкції мало стати будівництво хмарочоса офісно-готельного комплексу «Столичний». Інвестор планує побудувати два будинки на десять поверхів кожен та підземний паркінг на сто сорок шість автомобілів. У червні дві тисячі двадцять першого року Київрада проголосувала за передачу ділянки на Грушевського чотири Б біля Хрещатика в оренду компанії «Граль» для будівництва, експлуатації та обслуговування офісно-готельного центру. Компанія «Граль» входить в групу девелопера «Кан Девелопмент» Ігоря Ніконова. Суд визнав незаконним передання ділянки Солом'янського парку під Ж К.
двадцять сьомого серпня Господарський суд Києва визнав незаконним рішення Київради про передання ТОВ «Смарт Девелопмент» ділянки Солом'янського парку під ЖК. Громадська організація «Збережемо Солом'янський парк» вже не перший рік чинить опір зведенню ЖК «Парк Лайф» або, як сказав забудовник, апарт-комплексу «Сітізен» впритул до Солом'янського парку. У дві тисячі п'ятому році Київрада передала відкритому акціонерному товариству «Автотранспортне підприємство «Побут» земельні ділянки для експлуатації та обслуговування будівель і споруд автотранспортного підприємства до серпня дві тисячі двадцятого року. У жовтні дві тисячі одинадцятого було створено компанію «Smart Development», а вже через місяць між нею та Побутом було укладено договір купівлі-продажу будівель, розташованих на орендованих ділянках. У дві тисячі сімнадцятому році Smart Development попросила Київраду надати дозвіл на розроблення документації землеустрою щодо відведення зі зміною цільового призначення. У дві тисячі вісімнадцятому Київрада передала ділянки для будівництва і обслуговування комплексу багатофункціонального призначення. Водночас цільове призначення було для будівництва і обслуговування споруд ринкової інфраструктури. Після початку повномасштабного вторгнення зведення житла впритул до зеленої зони парку призупинили, а в серпні дві тисячі двадцять третього поновили. Щоб не порушувати містобудівні умови, забудовник назвав ЖК апарт-комплексом, а квартири продають як апартаменти. З квітня дві тисячі двадцять четвертого після опору громадськості роботи було призупинено. шостого червня шостий апеляційний адміністративний суд Києва заборонив будівельні роботи на території парку та призупинив дозвіл на виконання робіт, виданий Державною інспекцією архітектури і містобудування. сімнадцятого липня громадська організація виграла справу в Господарському суді Києва проти Київради та ТОВ «Смарт Девелопмент». Компанія належить сину колишнього міського голови столиці Олександру Омельченко. Він разом із львівським забудовником «Ріел» реалізовує цей проєкт. Суд визнав незаконним рішення міської ради про передання земельної ділянки для будівництва і обслуговування комплексу багатофункціонального призначення, готелю, офісних будівель і торговельних приміщень на вулиці генерала Шаповала. Також визнав недійсним договір оренди ділянки від дві тисячі дев'ятнадцятого року між Київрадою та Смарт Девелопмент. Литовський забудовник Дубріцкас утік з Одеси та залишив інвесторів без житла. Литовський забудовник і власник компанії Graf Development Гердас Дубріцкас з початку повномасштабної війни втік в Іспанію і заморозив будівництво багатьох ЖК в Одесі.
Одним з відомих проєктів Граф Девелопмент був ЖК Дербі Стайл Хаус на Фонтанській дорозі шість. Там продали найбільшу кількість квартир, але навіть не добудували першу секцію, хоча планувалося побудувати шість. Зараз роботи заморожені і лише перша секція введена в експлуатацію. У березні дві тисячі дев'ятнадцятого року департамент ДАБІ в Одеській області скасував МУ для забудови земельної ділянки на Фонтанській дорозі шість. Проте в судовому порядку забудовник поновив їх дію. А в рамках кримінального провадження восьмого лютого дві тисячі двадцять першого року було накладено арешт на незавершений багатоквартирний житловий комплекс з забороною користування земельною ділянкою та проведення будь-яких підготовчих та будівельних робіт. Вказаний арешт девелопер намагався оскаржувати. Іншим покинутим проєктом Дубріцкаса є ЖК «Граф» на Катерининській та ЖК «Приморські сади». Проте навіть уже в зданих будинках мешканці стикаються з багатьма проблемами. Наприклад, у ЖК «Манхеттен» жителі досі платять за електроенергію за промисловим тарифом, оскільки ДТЕК має претензії до забудовника через невиконання технічних умов підключення. Також у будинку «Граф» у Відраді забудовник незаконно добудував чотири додаткові поверхи, які оформив з численними порушеннями. Наскільки швидко здаються квартири в оренду? Порівняння в Києві, Львові та Одесі. Квартири в Києві в середньому здаються за п'ять днів, у Львові в середньому за п'ятнадцять, в Одесі за дев'ять. В першу чергу це говорить про високий попит. Серпень-вересень – традиційно високий сезон, пов'язаний з початком навчального року. Ба більше, в цьому році навчання в школах і університетах офлайн. Проте ціни на квартири не взлетіли, як це зазвичай буває, але продовжують помірно зростати. Це, на думку експертів, пов'язане з тим, що в Україні на ринок оренди в тому числі впливає контакт війни, ракетні атаки, відключення світла. Середня вартість однокімнатної квартири в серпні була в Києві в оголошеннях п'ятнадцять тисяч гривень, тоді як реально здаються в середньому за тринадцять. Двокімнатної в оголошеннях дев'ятнадцять дев'ятсот тисяч гривень, а реально здаються за сімнадцять. Щодо Львова, ціни на оренду в місті дорожчі за столицю, а от здаються квартири вдвічі повільніше. В середньому за п'ятнадцять днів. Цей показник особливо не змінюється. Останні півроку, проте у січні дві тисячі двадцять четвертого квартиру в середньому здавали за двадцять один день. Водночас можна побачити, що ціни на оренду у Львові не ростуть, а залишаються стабільними. Разом із більшим часом експозиції квартири на ринку це може свідчити про те, що дорожче, ніж зараз, орендарі знімати не готові. Вартість однокімнатної квартири в оголошенні в серпні становила шістнадцять тисяч гривень, тоді як реально здаються квартири в середньому за чотирнадцять. Двокімнатні – дев'ятнадцять і вісімнадцять відповідно.
В Одесі квартири здаються швидше, ніж у Львові, в середньому за дев'ять днів. І це майже вдвічі швидше, ніж місяць тому. У липні квартири здавались за шістнадцять днів. Середня вартість однокімнатної квартири в Одесі порівняно невисока – сім тисяч гривень в оголошенні та реально здається в середньому за шість з половиною. Двокімнатна – вісім тисяч гривень, тоді як реально здається за сім двісті п'ятдесят. В Києві продовжує зростати вартість житла, досягнувши довоєнного рівня і далі підвищуючись. На первинному ринку нерухомості ціни на квартири в новобудовах столиці зросли на три відсотки за останні півроку. Вартість житла залежить від району, кількості кімнат та комфорту будинку. Нагадуємо, що мене звати Марго Саулець, в ефірі телеканал Н один, рубрика про ЖК.